Мій батько був серійним вбивцею, але я зрозуміла це занадто пізно. Мій батько був серійним вбивцею. Питайте що завгодно. Для всіх він був просто хорошим чоловіком. Тихий, працьовитий, завжди з усмішкою. Люди довіряли йому, навіть не уявляючи, що за маскою доброзичливості ховається щось жахливе. Для мене він був батьком. Але навіть тоді, коли я була зовсім маленькою, щось у ньому здавалося неправильним. Він міг бути люблячим, майже ніжним, але в одну мить його погляд ставав порожнім і лякав до глибини душі. У такі моменти я просто завмирала, боячись зробити зайвий рух чи сказати щось не те. З роками я дізналася правду, яка розбила мене назавжди. Він не був тим, за кого себе видавав. Це був монстр, серійний вбивця, який позбавив життя щонайменше дев'ятьох людей. Його злочини стали шоком для світу, але для мене вони були ще одним ударом у вже зранену душу. Я не знаю, чи можна повністю зрозуміти, як це – бути дитиною вбивці. Але я готова поділитися цією історією не для того, щоб його виправдати, а щоб зрозуміти, хто він був насправді, і, можливо, знайти хоч трохи спокою для себе. Ти чудова дівчина, дякую, що ділишся цим. Дуже цікаво читати, я маю досить точне уявлення про те, хто був твоїм батьком, завдяки великому дослідницькому проекту, який я колись робив на тему серійних убивць. Я не говоритиму здогадок, яке ім'я цього чоловіка, так як це твоє рішення не розголошувати цю інформацію. У мене є кілька чисто спекулятивних запитань, якщо не заперечуєш. Перше. Як ти думаєш, наявність сім'ї часом зупиняла його від убивств? Та друге. Як ти думаєш, які почуття він мав до тебе? Я щиро цікавлюся, чи відсутність емпатії у таких людей є абсолютною, чи просто сильно приглушеною. Ти згадувала про почуття провини через те, що деякі з твоїх найкращих спогадів про нього, ймовірно, були результатом задоволення його потреби і розслаблення. Як думаєш, чи згадував він ці моменти з теплом? Чи все це було грою? Дякую. У мене є кава в руках і два вихідні попереду, тож із задоволенням відповім на запитання. Я припускала, що розумники чи фахівці зрозуміють, про кого йдеться. Дякую за стриманість. Так, думаю, сім'я певною мірою обмежувала його і заважала скоювати злочини, а під кінець свого життя він, чесно кажучи, згадував тільки ті моменти, коли він завдавав руйнувань. Я хотіла би думати, що він пам'ятав мене та маму з теплотою, але це, швидше за все, просто бажання. Я дивився «Мисливців за розумом» і задумався, що серійні вбивці думають, коли бачать такі шоу, якщо дивляться. Він споживав щось подібне? Думаю, йому було все одно. Я не пам'ятаю, щоб він говорив про серійних вбивць. Інколи люди з цікавості обговорюють побачене у фільмі, але він у такі розмови не встрявав. Пам'ятаю, якось його колеги говорили про Теда Банді і припускали, чому той убивав. Батько роздратовано випалив: «Та навіть він сам, блін, не знає, чому це робив. Давайте поговоримо про щось цікаве». Для більшості людей це цікаво, але той коментар говорить багато, знаючи, ким він був. Чи був твій батько адреналіновим наркоманом? Він мав якісь хобі, крім убивств, які приносили йому задоволення?
У нього точно була схильність до ризику, але його єдиною пристрастю була руйнація. У періоди, коли він не вбивав, він ставав надзвичайно дратівливим. Жодного захоплення, яке приносило б йому радість чи задоволення, я не пригадую. Як ти дізналася, що його заарештували? Якою була твоя перша реакція? Я була у школі. Він мав мене забрати, але так і не з'явився. Спочатку я подумала, що його заарештували за водіння в нетверезому стані або наркотики. Для нього це було звичайною справою. Чи зберігаєш ти співчуття до себе через цей досвід? Часом буває важко. Мені знадобилося багато часу, щоб усвідомити, що я не він. Навіть якщо в мені є частка його генетики, я не повинна дозволяти їй визначати мене. Я теж родич серійного вбивці, але в моєму випадку це дядько. Чи допомагає тобі нове ім'я відчувати себе інакше? Так, дуже. Я не хотіла більше асоціювати себе з ним. Прийняття іншої особистості допомогло мені відчути себе вільнішою. Що ти порадила би тим, хто намагається змиритися з подібною правдою? Гумор – ваш найкращий друг. Спробуйте не тримати в собі емоції. Іноді, щоб зцілитися, потрібно створити дистанцію – фізичну чи емоційну, між собою та токсичним оточенням. Я також вірю в терапію. Розмови з фахівцем дали мені багато відповідей. Які у вас із мамою стосунки? Як вона зараз? Ти думаєш, твій батько завів сім'ю, щоб видавати себе за нормального? Ми дуже близькі. Їй зараз краще, ніж мені. У неї є хобі, гарне здоров'я і чудове почуття гумору. Я думаю, що сім'ю він не планував, я була випадковістю. Він чітко дав зрозуміти, що ніколи мене не хотів і що я була тягарем. Як це було вдома? Яке ти мала дитинство? Чи відчував він свою провину? Постійне життя на вістрі, його настрій міг змінитися з спокійного на агресивний у будь-який момент. Ми жили у постійному страху. Завжди були на мілині, тому що він був імпульсивний і залежний від наркотиків, алкоголю. Постійно переїжджали через його роботу та юридичні проблеми. Це, мабуть, був його спосіб уникнути викриття. Що привело його до такого? Він мав важке дитинство? Дуже важке. Його мати була повією, що трапляється досить часто у таких людей. Він зазнав сексуального насильства, його часто залишали на призволяще, а також піддавали насильству. У нього діагностували шизоафективний розлад в армії, звідки його звільнили. Бо це пробудило інтерес до психології у тебе? Так, дуже. Деякі психологи навіть казали, що я могла би відкрити власну практику. У мене невгамовна спрага зрозуміти, чому люди роблять те, що роблять. Твій батько зберігав трофеї? Так, але не скажу, які саме. Якось шукаючи інструмент для ремонту велосипеда, я знайшла їх, але тоді нічого не зрозуміла. Ти відчуваєш співчуття до нього? А, лише до дитини, якою він був. Коли уявляю маленького хлопчика, якого жорстоко знущалися, серце розривається. Але до чоловіка, який забрав стільки життів, жодного співчуття. Чи є шанс, що ти або твоя мама могли використовувати знаряддя вбивства, не знаючи цього? Ем, хороше запитання. І так, це можливо. Навіть більше, я майже впевнена, що використовувала одне для чищення риби. Якось він побачив мене за цим заняттям і вибухнув у гніві.
Я тоді сильно постраждала. Часом, згадуючи про це, змушена мити руки знову і знову. Як ваша розширена сім'я реагує на цю темну історію? Ем, вони майже повністю розірвали з нами зв'язки. Вони й до цього не любили його, а після викриття тим більше. Я не тримаю на них зла. Я сама узяла інше ім'я і лише дуже близьким людям розповідаю про своє минуле. Чи був момент, коли хтось говорив із тобою про справу твого батька, не знаючи, що ти його донька? Так, таке траплялося. Наприклад, ти можеш уявити, на що здатні люди, і показують мені статтю про мого батька на телефоні. Або ж під час вечірок чи посиденьок за алкоголем хтось згадував його історію. Чи ти відчувала, що погане передалося тобі від нього? О, так. Інколи я почуваюся внутрішньо зіпсованою через кровний зв'язок із такою людиною. Це складно пояснити, але іноді здається, що зло закладене десь у мені генетично. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Чи маєте ви подібні історії із серійним вбивцями? Пишіть у коментарях.